У боротьбі за Україну, її цілісність та суверенітет на війні загинув кам'янчанин Андрій Білик. 25 вересня Кам'янець-Подільська громада провела захисника в останню дорогу.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державний прапор.
До лав Збройних сил України Андрій Білик вступив 29 червня 2023 року. Служив у званні молодшого сержанта на посаді командира інженерно-саперного відділення. 20 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу села Гусинка Куп'янського району Харківської області Андрій Білик загинув.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого, новопреставленого воїна Андрія, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У грудні 2025-го Андрій Білик мав би святкувати свій 47-й день народження. На жаль, не судилось. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.